Увечері 27 лютого 2021 року чоловік на ім'я Уоррен Барнс, 69-річний безхатько, дочитавши чергову книгу, зібрав свої речі та рушив на звичне місце для ночівлі. Він попрощався зі знайомою власницею невеличкої крамниці, яка завжди давала йому місце, аби провести вечір у спокої за улюбленою книгою. Чоловік пообіцяв повернутися наступного дня, але, на жаль, цей день таки не настав для нього. Тим часом серед тихих районів міста полює нелюд, вишукуючи найбільш незахищені верстви населення, аби ризикнути і нарешті втілити свої жорстокі фантазії у реальність. Всім привіт! Мене звати Марія Евіденс, і сьогодні ми розглянемо справу, яка шокує кожну психічно здорову людину. Мотиви цього злочину, я впевнена, будуть для вас настільки ж незрозумілими, як і жахливими. Як завжди, якщо вам сподобається це відео, то не забудьте поставити лайк після перегляду, аби підтримати мене і просунути україномовний контент на Ютубі. Робіть собі чай та запалюйте свічечку для атмосфери, а ми після невеликої реклами починаємо. У одному з минулих відео я розповідала вам про свою найкращу помічницю протягом продуктивного дня. Це кава від бренду 25 Coffee Roasters. Зараз я п'ю цю каву більше 3 місяців, і вона стала моєю фавориткою. Кожен сорт кави, яку я підібрала з менеджером на сайті, співпав з моїми вподобаннями. Тому я впевнена, що кожен зможе підібрати собі ідеальний варіант. Враховуючи ще й те, що у асортименті 25 Coffee Roasters ви знайдете понад 40 натуральних видів кави з 13 країн світу. Я, як поціновувачка хорошої кави, оскільки п'ю її літрами, щиро рекомендую вам каву від бренду 25 Coffee Roasters. Вся їх кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому вона смачна і корисна. Цікаво, це ж нормально потім своїм промокодом скористатися? Мені також імпонують бренди, які активно підтримують тварин, постраждалих від війни. 25% з кожної пачки Kevin's Кава йде до притулку домівки врятованих тварин, що знаходиться у Львові. Приємно ж бути долученим до такої важливої справи. Я, як клієнт, люблю увагу, а на сайті бренду 25 Coffee Roasters вам її приділять, можете не сумніватися. Там можна як із консультантом, так і самостійно підібрати індивідуальний смак кави. І приємний бонус від мене. При замовленні вкажи промокод Евіденс і отримай знижку у розмірі 20%. Всі посилання у описі. 1 березня 2021 року до поліції Гранд-Джанкшен, Колорадо надійшов тривожний дзвінок від жінки на ім'я Террі Кохі.
911, це Джон, що у вас сталося?
Вітаю, у мене надзвичайна ситуація. Я знайшла щось у шафі мого сина, загорнуте у пакет.
Окей, що саме?
Я думаю, що це людська голова.
Що-що?
Я думаю, що це людська голова.
Чому ви так вирішили?
Тому що воно так виглядає, я бачила вухо.
Там є кров чи щось по типу того?
Ви можете просто приїхати. Я маю зробити фотографію, відправити вам. Ви можете просто приїхати.
Ваш син з вами?
Він тільки приїхав, я хотіла впевнитися, що він не почує цей дзвінок.
Скільки йому років?
19.
Ви думаєте, він буде співпрацювати?
Я не знаю, мені здається, він не буде агресивним. Він нещодавно повернувся з дому свого друга.
У нього є якась зброя в кімнаті?
Я не знаю, я думаю, що в нього є дробовик, але ми можемо сховати його до того, як він увійде у свою кімнату.
Пакет все ще в шафі?
Ні, я перенесла його в кухонну раковину. Там є ще один пакет, проте я його не відкривала. Запитання диспетчера на перший погляд можуть здатися дивними та недоречними. Проте він завбачливо намагається зрозуміти, яку загрозу син Террі, Брайан-молодший, представляє для поліції, яка вже їде на виклик. За день до дзвінка матері Брайана поліція прибула на досить незвичний виклик, приблизно о 2-й годині ночі. 19-річний Браян Кохі-молодший потрапив в халепу. Його машина з'їхала у річку. Він припаркувався біля річки під схилом, аби, за словами хлопця, трохи подумати. Проте, коли Брайан вирішив їхати далі, він, маючи досить невеликий досвід водіння, не впорався з керуванням, і машина рушила прямо у воду. На записах з нагрудних камер офіцерів чутно, що описана ситуація їм здалася настільки безглуздою, що вони не стримали сміха. На жаль, на той момент не підозрюючи, що за цією історією криється більш моторошна та жахлива подія. Поки ж поліцейські повністю переконані, що це просто нещасний випадок через нестачу досвіду у юного водія. Пройде деякий час, перш ніж вони витягнуть машину з води та зроблять цікаву знахідку. На задньому бампері авто знаходяться в'язкі бордові краплі, які підозріло нагадують кров. Патрульні роблять припущення, що це може бути кров Брайана, молодшого. Можливо, він поранився, коли намагався вилізти з тонучої машини. Хлопець міг одразу цього не помітити, оскільки холодна вода та адреналін завадили йому. Поліцейські одразу ж телефонують Брайану, якого на той момент вже відпустили додому, аби він міг зігрітися та переодягнутися, та уточнюють, чи все гаразд. Проте хлопець здивовано стверджує, що жодних травм на ньому немає. Офіцери все ще занепокоєні щодо таємничої бордової речовини на бампері машини.
але, очевидно, недостатньо, аби зібрати та обстежити цю речовину. Тож вони чомусь приймають рішення віддати машину назад батькам Брайана під заставу. Наступного дня, а саме 1 березня 2021 року, батько Брайана знаходить в підтопленій машині сина гаманець, власник якого, як потім виявиться, дехто на ім'я Уоррен Барнс. Батька хлопця не на жарт схвилювала знахідка, тож він вирішив повідомити про неї. І, як виявилося, до поліції вже поступив дзвінок про зникнення Уоррена. І коли поліція розпочала пошуки Уоррена Барнса, виявилося, всі місцеві мешканці чудово знали цього чоловіка. Уоррен Барнс був 69-річним безхатьком. Він підробляв у книжковому магазині, у якому час від часу ночував. У вільний від роботи час сидів у місті і читав книги. Саме тому до нього і причепилося прізвисько «людина, що читає». З практики, коли зникають безхатьки, їх ніхто не шукає. Проте у Уоррена була велика сім'я і багато близьких друзів, які одразу забили тривогу, коли він не з'явився на роботу.
У мене є весільний салон у центрі міста, і я завжди даю йому стілець, аби він міг присісти і почитати книгу. Останній раз я бачила його в суботу приблизно о 5-й годині дня. Я сказала: «Побачимося завтра, Уоррен». Він відповів: «Побачимося». Тобто він планував приїхати наступного дня, проте так і не з'явився.
Монік Ленаді, яка розповіла про Уоррена, протягом багатьох років товаришувала з ним. Тож, коли чоловік не з'явився на наступний день, вона зателефонувала до поліції, оскільки була дуже стурбована. З самого ранку їй телефонували різні люди, аби запитати, чи бачила вона сьогодні Уоррена, оскільки він так і не з'явився на роботу. А за 4 роки роботи чоловік жодного разу не пропускав її. Стурбованість Монік розділила ще одна жінка.
Він приходить кожен ранок о 6:00, кожного дня. Ми завжди впускаємо його раніше, ніж всіх клієнтів, робимо йому безкоштовну каву. Уоррен – найприємніший дідусь на світі. Він виглядає доволі грубо, проте він дуже приємний чоловік.
Тож повертаємося до 1 березня 2021 року, за день після інциденту з машиною. Мати Брайана налякано телефонує поліцію, оскільки щойно знайшла у шафі сина людську голову, а також ще один пакет, який вона не наважилася відкривати. Диспетчер посилає патруль, який вже за декілька хвилин опиняється біля будинку сім'ї Кохі. Поліцейські намагаються зайвий раз не провокувати хлопця.
Тож завбачливо виключають сирени за декілька кілометрів від дому підозрюваного. На відео можна почути, що прибувши на місце виклику, патрульний поводить себе підкреслено ввічливо, аби створити дружню та невимушену атмосферу. Паралельно слідкуючи, аби Брайан тримав руки на видному місці, він задає йому пряме питання і отримує жахливу відповідь. Ось момент затримання.
Батьки занепокоєні речами, які знайшли у тебе в кімнаті?
Parents have some concerns of some stuff they may have found in your room?
Так, скоріш за все.
Yeah, I believe so.
І що це за речі?
And what would it be?
Людська голова і руки.
A human head and hands.
Зверніть увагу на вигляд Брайана, жести, а також на те, як він в цілому себе поводить. Він хвилюється, проте складається відчуття, що це хвилювання скоріше приємне. Коли поліцейські спитали хлопця, що саме батьки знайшли у його кімнаті, той без вагань та зовсім не злякано спокійно відповів – людську голову і руки. Після достатньо швидкого признання Брайан на прохання офіцера спокійно сів у поліцейську машину та смиренно чекав, допоки патрульні оглянуть дім та доставлять його у відділок. По дорозі він зробив ще одне недбале, проте моторошне зауваження, несподівано вказавши, де саме він вбив чоловіка, так, ніби говорить про щось зовсім незначне. Це було під цим мостом. Приїхавши до поліцейського відділку, Брайана завели до кімнати і почали допит. Там хлопець також не став захищатися. Посміхаючись, він холоднокровно розповів слідчим все, що відбувалося у ту жахливу ніч. У дрібних подробицях Брайан описав та показав, як знущався над своєю жертвою, що зробив з тілом та навіщо. Я хочу, аби ви послухали декілька фрагментів цього допиту, аби мати розуміння, яку атмосферу Брайан створював при допиті.
І як ти сюди потрапив? Я вбив декого.
Okay. The beginning and go slow and tell me as many details as you can remember.
Давай почнемо спочатку і повільно. Ти розкажеш мені все детально.
Well, because I mean, I'm already going to jail for 15 years probably.
Ну, коротше, я все одно відправляюсь до в'язниці. Років на 15.
I have no idea.
Без поняття. Ми тільки починаємо.
We're at the beginning.
Ні, ну це ж вбивство.
It's murder. I mean, I'm going to jail for 20 probably, but I figure I fight it.
Мене ж років на 20 загрібуть. Скоріш за все. Я подумав, я все розкажу.
І це лише початок допиту. Хлопець точно знає, що йому загрожує сісти за ґрати як мінімум на 15 років. Проте, здається, це зовсім не хвилює його, він навіть сміється. Вже на початку допита стає очевидно, що Брайан бажає якнайшвидше почати розповідь. Він радий нарешті поділитися з кимось тим, що зробив. Він відчуває себе зіркою. Так, з розповіді Брайана, він кружляв на машині по району. Проїжджаючи під мостом, він побачив силует чоловіка, який спав, завернувшись у ковдру.
Хлопець відразу зрозумів, що це безхатько, тож, не вагаючись, він взяв ніж, надів три пари рукавичок і пішов до чоловіка. Стягнувши ковдру, Брайан з розмаху наніс перший удар у шию. Я хочу вам показати фрагмент допиту, з яким захопленням Брайан розповідає про те, що зробив.
Спочатку цей старий панікував, йому було за 50.
He was panicking at first in his old man voice. He was in his 50s.
Я не брешу, це дійсно був старикан.
I'm not lying. I'm gonna lie I call an old man. He was saying, "What are you doing?
Він казав, що ти робиш, що ти робиш, навіщо?
What are you doing? Why? Ah! And I just kept on stabbing his neck.
А я продовжував бити його в шию. Я просто... Нормально, якщо я продемонструю?
Is this okay if I do a demonstration? Oh, yeah. This is him.
Оце от він, а я був зверху, отак от.
I was strapped on top of him like this. Okay. And he couldn't fight back.
І він не міг відбиватися.
Він самостійно пропонує показати, як саме наносив удари. Далі Брайан наносив удари один за одним, допоки чоловік не помер. Під час чергового удару чоловік встигає поставити питання, яке хвилює його найбільше у ту останню мить – за що? І Брайан без вагань відповідає: «Мені завжди було цікаво, як це – убити людину». А після продовжує наносити удари один за одним, неспинно. Я не буду описувати все у деталях, оскільки це дуже чутливий контент. Проте у своєму телеграм-каналі я залишу посилання на повне інтерв'ю Брайана, вставки з якого я робила вище. Там він описує все до найменшої дрібниці. Ви можете наважитись подивитися, проте попереджаю, що це дуже жорстоке відео. Можу лише сказати, що Уоррен був понівечений настільки, наскільки важко собі уявити. Навіть Брайану-молодшому було важко пригадати всі способи, якими він калічив Уоррена. Після скоєного Брайан відрізав голову та руки. На обличчі чоловіка нелюд вирізав посмішку Джокера. Також він сфотографував Уоррена на місці події, але згодом вирішив видалити ці фотографії з телефону, аби позбутися доказів. Та згодом поліції вдалося відновити ці фотографії. Залишивши тіло чоловіка, поїхав додому і заховав свої трофеї у шафі, де потім їх знайде його мати. Цієї ночі Брайан довго не міг заснути, оскільки емоції переповнювали хлопця. У якийсь момент йому здалося, що він міг залишити докази на місці злочину, тож хлопець вирішив поїхати на місце злочину знову. Приїхавши, він вирішив позбутися тіла, тож закинув його до багажнику і попрямував у річний порт, де кинув тіло Уоррена у річку, після чого спробував виїхати, проте у нього нічого не вийшло, і машина поїхала у річку. Ну а далі ви вже знаєте решту цієї історії. Після затримання Брайана подальше розслідування показало, що насправді в машині було набагато більше крові Уоррена.
ніж патрульні помітили одразу. Що не дивно, оскільки саме у своєму багажнику він перевозив понівечене тіло бідного чоловіка. Проте насправді поліцейським після затримання Брайана майже не потрібні були докази, оскільки вони буквально знайшли частини тіла у будинку хлопця. Ну і не будемо забувати, що на допиті Брайан вів себе відкрито та відверто і з насолодою розповідав всі деталі свого злочину, відпускаючи жахливі жарти та посміхаючись. Брайан сказав детективам, що, проаналізувавши статистику, він прийшов до висновку, що поліція менше піклується про людей високого ризику, наприклад, проституйованих жінок, наркоманів та бомжів. Він навіть зізнався, що планував це вбивство близько 6 місяців, проте про вбивство він думав приблизно рік. Згодом стало відомо, що за декілька місяців до вбивства він також шукав статті про вбивство бездомного чоловіка в Батон-Руж. Як люди реагують на вторгнення в будинок, як люди реагують на те, що їх тримають під ножем, наскільки смертельним є ножове поранення у шию. На наступний день після вбивства, 28 лютого, він шукав, як стерти дані з Android та як знищити докази. У кінці допиту складається враження, що Брайан зрозумів, що, можливо, він занадто багато потякав і що, можливо, все пішло не так, як він собі уявляв. І він сказав наступне.
Якби я міг повернутися до тієї ночі, я б, мабуть, не зробив цього, знаючи, як це обернеться. Я б цього не зробив.
І це звучить так, ніби він не шкодує, що зробив це. Він просто шкодує, що його піймали. Можливо, він очікував, що наслідки будуть іншими. А можливо, він сподівався, що ловити його будуть трошки довше. Або, можливо, він очікував більшої популярності та розголосу до того моменту, поки його зловлять. Давайте поговоримо про Брайана та чому він наважився на вбивство. Брайан Томас Кохі-молодший народився 10 січня 2002 року у батьків на ім'я Брайан і Террі Кохі. У них також був ще один син, і всі вони жили у Гранд-Джанкшен, Колорадо. У досить ранньому віці Брайану діагностували розлад спектру аутизму та СДУГ. Та ще у середній школі він почав демонструвати антисоціальну поведінку. За словами друзів Брайана, у школі його вважали дивним. В інтернеті на форумах пишуть, що над Брайаном знущалися, і він часто вступав у сварки з іншими учнями. Також він полюбляв телефонувати людям та жорстоко розігрувати їх, аби подивитися на реакцію.
І з роками його поведінка ставала все гірше і гірше. В 11 класі його батьків викликали в школу і сказали, що діти не почувають себе в безпеці поруч з Брайаном, оскільки він завжди образливо жартував та знущався над ними. У 2018 році його заарештували за звинуваченням у нападі, після того, як він вдарив іншого учня саморобною булавою. У 2019 році його відсторонили від занять у школі, оскільки він навмисне визвав панічну атаку у іншого учня з посттравматичним стресовим розладом. Того ж року його відсторонили за неприйнятні коментарі сексуального характеру. Як стверджують батьки, а також друзі Брайана, він був просто одержимим усім хворобливим, особливо серіалами про вбивць і особливо про Джефрі Дамера. До того, що його одержимість була добре відома у школі, і його однолітки жартома називали його Дамер. Під час старшої школи вчитель знайшов книгу, яка належала Брайану, а всередині був детальний список статистики різних вбивць. Скільки вбивств вони здійснили, які їхні мотиви, який метод вони обрали. Чесно кажучи, не розумію, чому всі блогери на цьому так сильно акцентують увагу. Тру крайм блогери на хвилиночку. Якби мої нотатки у телефоні відкрили, вони б знайшли ту ж саму картину. А якби мій YouTube-канал знайшли, то взагалі б, напевно, був шок. Загалом, очевидно, я не думаю, що зацікавленість цією темою говорить про якусь ненормальність. Або говорить. Також при допиті Брайан поділився з поліцією, що неодноразово знущався над тваринами. А як ми знаємо, жорстокість до тварин – це базовий прояв соціопатії. Проте не тільки. Після того, як він закінчив середню школу, він отримав роботу в Safeway. Це американський супермаркет. На той момент його батьки Террі та Брайан старший вже були розлучені, а хлопець залишався більшість ночей у будинку своєї матері Террі. Але будинок його батька був поруч, тому він відвідував його майже щодня, і у його батьків були досить хороші стосунки. До речі, батьки Брайана чудово знали про захоплення сина серійними вбивцями, але, звісно, вони ніколи не думали, що їхній син може наважитися на злочин. Мати Брайана навіть подарувала йому книгу по криміналістиці, аби спрямувати сина у науку. Чесно кажучи, дуже боляче слухати допит батьків Брайана молодшого, тому що можна сказати, що вони просто спустошені тим, що зробив їх син. Вони до останнього сподівалися, що це просто якась помилка. Є дуже багато випадків, коли родина та друзі стають співучасниками постфактум або живуть у запереченні та перешкоджають судовому переслідуванню. Але, очевидно, це не про батьків Брайана, і вони будуть мучитись провиною до кінця своїх днів. Так, у 2023 році відбувся суд. Брайан був засуджений до довічного ув'язнення без права умовно дострокового звільнення плюс ще 13 років. І зараз він ув'язнений у виправному комплексі Буена-Віста в Колорадо-Спрінг. Цікаво, що Брайан прогнозував собі тільки 15 років засудження. Під час слухання 21-річний Кохі не виявляв жодних емоцій. Коли друзі та родичі Уоррена Барнса говорили про невгамовний біль від безглуздого вбивства людини, яку вони описували як ніжну, безкорисливу та добру, хто нічого не просить від інших, окрім місця, щоб посидіти й почитати, Кохі сидів з кам'яним обличчям. Мати Кохі розповіла суду, що останні 2 роки проливала сльози за Уорреном Барнсом і молить пробачення у його родини. Джеральдін Шип, одна з 8 братів і сестер Уоррена Барнса, сказала, що їй досі сняться кошмари про те, як її брата жорстоко вбили через декілька днів після того, як він зателефонував їй, щоб привітати із днем народження.
Він був людиною честі, людиною чесності, людиною, яку любили суспільство та родина.
Члени родини та друзі підкреслили, що Уоррен ніколи не жебракував і не дошкуляв перехожим. У нього була типова фраза для тих, хто бажав йому гарного дня. Навзаєм. Він ділився своїм щоденним сендвічем з птахами, які збиралися навколо його потертих чобіт.
Він допоміг би будь-кому, хто чогось потребував, у тому числі підсудному.
Сказала двоюрідна сестра Барнса Джоанна Барнс Грем у суді. Його любили і поважали у місті. Додатковим доказом цього є меморіальна скульптура, яка встановлена біля місця, де він постійно сидів. Це металева копія його стільця зі стосом книг, на яких викарбувані назви із його улюблених вестернів. На звороті однієї з книг є напис «Навзаєм». Ось така воістину жахлива історія, друзі. Зрозуміло, що жорстокість Брайана молодшого була спрямована саме на Уоррена тільки тому, що хлопець сподівався, що така людина, як Уоррен, не потрібна суспільству, а отже, і шукати його не будуть. Брайан і сам сказав, що вбив бездомного саме тому, що з більшою вірогідністю це зійшло б йому з рук. Проте, на жаль, для Брайана все сталося не так, і виявилося, що Уоррен Барнс був більш ніж бездомним. Він був улюбленим членом суспільства, братом і другом. Сподіваюся, вам сподобалася історія. У коментарях обов'язково пишіть ваші думки щодо цієї жахливої справи. А якщо вам подобається те, що я роблю, і є бажання підтримати мій контент копієчкою, можете пригостити мене віртуальною кавою через сервіс Buy Me a Coffee. Всі посилання у описі. До нових зустрічей!